У далекій-далекій галактиці, де навіть зірки мали свій власний танець, існувала маленька планета, яку звали Мікробія. Ця планета була настільки маленькою, що з космосу її навіть не було видно, але всередині неї кипіло життя. Тут мешкали найрізноманітніші мікроби – веселі, добрі, а іноді й трохи хитрі. Один із них був Мікі. Це не просто звичайний мікроб. Він був дуже корисний мікроб, який завжди хотів допомагати іншим. Його улюбленим заняттям було вчити своїх друзів, як правильно чистити зуби і пити багато води, бо здоров'я – це класно, завжди казав він, танцюючи під улюблену пісеньку всіх мікробів. Це знали. Але одного дня на мікробію напали небезпечні мікроби. Їх звали хворобники. Ці мікроби були дуже недобрі. Вони завжди шукали, як би налякати інших і зробити їх хворими. Хворобники були великі, мали гострі зуби і ще й сміялися, як справжні лиходії. «Ха-ха-ха, ми зараз покажемо вам, як це бути хворими», – кричали вони, спотикаючись одні за одних. Коли Мікі, хоробрий наш хороший мікроб, дізнався про напад хворобників, він одразу вирішив вжити заходів. Я не зможу дозволити їм зіпсувати наше свято здоров'я, сказав він, коли зібрав своїх друзів. Серед цих друзів були Ліля, мікроб, яка любила робити смачні коктейлі з різних вітамінів. Боб – це мікроб, який завжди носив з собою аптечку, і Сміхунчик – мікроб, що завжди знав, як треба розвеселити всіх жартами. Мікі й його команда вирушили в подорож до поля здоров'я. Там росли найсмачніші фрукти й овочі. Мікроби знайшли величезні ягоди, які нагадували їм про веселощі. Ой, на смак вони такі ж солодкі, як і наші жарти, куштували мікроби фрукти і голосно сміялися. Аж тут раптом з'явилися хворобники. Вони почали жадібно хапати всі фрукти. Це наші ягоди, вони вам не потрібні. Хворобники тільки й кричали: а що ти нам зробиш, маленький мікробе? Ти нічого не можеш. Тоді Мікі згадав про свій план. Він швидко почав танцювати, показуючи своїм друзям, як треба боротися зі страхом. Ліля почала співати про вітаміни. Боб витягнув аптечку і почав роздавати ліки, а Сміхунчик розповідав такі смішні жарти, що навіть хворобники почали сміятися. А чому мікроби ніколи не відчувають себе самотніми? Запитав Сміхунчик. Хворобники задумалися. Чому? Спитали вони. Тому що в них є завжди мікроби поруч, вигукнув Сміхунчик. І всі почали реготати, забуваючи про свою лихість. Наступним кроком Мікі було створити справжній захист. Він взяв кілька ягід, з яких робили сік, і разом з друзями почав змішувати їх у величезному бульбашковому чані. Цей сік – справжня магія, він допоможе нам проти хворобників, сказав він, кидаючи туди ще щіпку мікробного гумору. Коли сік був готовий, Мікі й його команда почали поливати ним хворобників. Це сік здоров'я, кричали вони. Мікроби-хворобники, отримавши порцію соку, почали зменшуватися в розмірах і незабаром перетворилися на маленькі мікроби, які вже нікому не могли принести ніякої шкоди. Ми більше не хочемо бути злими, хочемо танцювати і сміятися, як ви, просили вони. Мікі й його друзі з радістю їх прийняли. Вони всі разом почали святкувати свято здоров'я, танцюючи на полі здоров'я. З того часу на мікробії панувала мирна атмосфера. Хворобники, тепер уже добрі мікроби, навчилися, як важливо дбати про своє здоров'я і про здоров'я інших. Вони почали разом з Мікі вчити інших про важливість чистоти, чистоти, про корисне харчування і завжди позитивний настрій.
Здоров'я – це класно, повторював Мікі. Знову і знову, і всі мікроби, великі й малі, приєднувалися до нього. Адже насправді бути здоровим – це дійсно весело і корисно. Малята, пропоную вам зараз мікроб намалювати. Для цього я взяла пензлик, привітаюся з ним, скажу йому «Добрий день, добрий день». Тепер макну його в водичку, щоб він засміявся гарненько. І наберу фарбу. Спочатку я буду малювати фарбою червоного кольору. Але малювання сьогодні в нас буде незвичне. Буде, воно називається кляксографія. Набрала червоної і прямо поклала тут. Дивіться, водички покладу, потім ще фарби покладу, а потім візьму і оце, що я намалювала, крапочку поклала, подую. От як я роздула. Тепер другою фарбою наберу, другого кольору фарбу наберу. Нехай це буде рожева фарба. І знову тут наберу води. Сьогодні буду брати багато, бо така техніка називається кляксографія. І знову подую. Але тепер буду дути з другої сторони. От яка в мене вийшла клякса. Це в нас будуть отакі незвичайні сьогодні мікроби. Знову наберу. Я думаю, що це всі мікроби хороші у нас, тому що хороші мікроби, які теж живуть у нашому організму, вони дуже потрібні. І коли їх багато, ми здорові і веселі. Жовту фарбу я наклала і знову подую. О, тепер отака в мене фарба, отака в мене клякса вийшла. Бачите? Можна ще трішки інакше намалювати, але для цього мені треба, наприклад, фломастер взяти. Намалю, намалюю спочатку очі, носик мікробам і ротик, щоб вони посміхались. І тут намалюю очі, носик і ротик для мікроба. І ще намалюю носик, роти, о, носик і ротик. Скільки в мене мікробів? Так, у мене три мікроба. А тепер візьму і покладу на них фарбу. Одного зроблю зеленим, наберу багато води і багато фарби. І покладу прямо сюди. Можу взяти папір і легенько подути. Бачите, який в мене вийшов мікроб? Цей мікроб у мене вийшов отакий, він не хоче розходитись. А ну, зараз подивлюся, який в мене вийде синій мікроб. Чи захоче він у мене тікати? От у мене синій мікроб багато набрала фарби і набрала багато води, а тепер його роздую.
О, тільки одну лінієчку мені дав, бачите? Ось який в мене мікроб. Ну, і ще одним візьму. Мабуть, візьму ще якого кольору? Ну, оранжевого візьму кольору. Ось, і його тут зроблю. Наберу води і наберу, і зроблю кляксу, інакше кажучи, ця техніка називається кляксографія. Подула, і подивіться, які в мене вийшли мікроби. Ось які гарні мікроби вийшли в мене. Далі своїм мікробам я можу взяти фломастер і домалювати. Наприклад, намалюю ручки, ніжки намалюю мікроба. Ось який в мене буде мікроб. А другому мікробу намалюю тут корону, бо він отакий от. О, ось такий в мене вийшов мікроб з короною на голові. А ще намалюю мікроб, домалюю йому. Що ж йому домалювати? Мабуть, очі йому треба тут і носика з ротиком домалювати, щоб він посміхався, бо він же ж добрий. Чекаю на ваші роботи.